Час минає швидко і біжить, як скрізь пальці пісок. І з кожним роком наші українські села пустіють, люди переїздять до великих міст чи навіть за кордон. А села залишаються пустими наодинці з осіннім вітром, шелестом листя та співом пташок. І зараз наша творча група знаходиться в одному з таких безлюдних сіл. Точніше, не зовсім безлюдне. Он, на іншому кінці Носенок, стоїть хата, де мешкає Люся Пилипенко. Хліб випікає в печі, бо до найближчого села кілометрів шість-сім. У темну пору дня користується ліхтариком, бо електроопори до Носенок вже давно демонтували. Тримає кілька кіз, курей, вирощує овочі та фрукти, з того і живе. Аж сумно робиться, коли споглядаєш картину смерті колись квітучих, повних дитячого щебету сіл.
Сооружен дом тысяча девятьсот пятнадцатого года, апрель, хрест.
Сооружен дощ. Гарні груші, та нема кому їх їсти. Мертве село, залишилися лише старі яблуні, груші, сливи та ростуть польові квіти. Так, а це, напевно, місцевий цвинтар. Цікаво, скільки ж йому років? Зараз подивимось. Визначити важко, нічого не видно. Так, ця хата збереглась трішки краще. Я так розумію, топили тут дровами. Могли варити тут суп, борщ та пекти пироги.
Тут ще одна піч, мабуть, ця кімната опалювалася окремо. Останнім часом цю піч, мабуть, опалювала качанами. Ще й залишилася купа качанів. Не кілометри позаду літа, та не забути досконо, як неподалік пробігали хатин чорні покинуті очі, згорблені тіні старих дерев, могильні хрести, вісники смерті села.